Питання друге. Про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Кригіна Володимира Серафимовича. Володимир Серафимович – директор комунального підприємства «Міськоформлення» з 1997 року. Працював по теперішній час. Розробник комплексної управлінської геоінформаційної системи виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Електронної системи департаменту ЦНАП, яка використовується нашим ЦНАПом, ну і, мабуть, десятками ЦНАПів по всій Україні. Тут не вказано, але електронної системи сервісних центрів МВС України, яка використовується, мабуть, в усіх, да, Володимир? В усіх сервісних центрах МВС України.
Наше підприємство працює 27 років. Я тільки скажу про віхи, де ми були першими в Україні. 97 рік. Українське місто вчора, сьогодні, а завтра міжнародний семінар. Присутній екс-директора Лондонської фондової біржі Х'ю Армстронг. 21 рік. Перший в Україні електронна карта з грифом для загального використання. 2004 рік. Атлас міста Кременчука екологічний. 2008 рік почалася робота над управлінською геоінформаційною системою. 2013 рік. Всеукраїнським конкурсом управлінська геоінформаційна система визнана кращою в Україні. 2015 рік. В Кременчуці знищена електронна черга. Дійсно знищена. Тому що очікування прийому, те, яке відбувається зараз в багатьох ЦНАПах до 15 хвилин, у нас став нуль. Ми запровадили систему запису та прийому з точністю до однієї хвилини саме вчасно. Тобто, да, just in time. От. Ну, а зараз працюємо. У нас 56 реєстрів, 3 тисячі баз даних. Працюємо в 62 містах України. Наше програмне забезпечення, яке визнано кращим в Україні в 2019 році, це для ЦНАПів. От. Зараз нові розробки, ті, які ви вже знаєте, Кременчук цифровий, який ще тільки 20% наповнений, а ще 80% ми зробимо обов'язково.
Це також РСО, система унікальна в Україні, де поєднана електронний документообіг, електронна пошта і обіг паперових документів. І все це ми працюємо. Дякую всім керівництву, всім працівникам виконавчого комітету, працівникам комунальної сфери за ту допомогу, яку надавали в наших розробках нашому підприємству. Дякую, дякую, дякую. І, як кажуть, мій телефон завжди увімкнений. Прошу, телефонуйте.